Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися і, сподіваюся, чуєте без перешкод мене. Я Філіп Дикань, ведучий цієї програми. Продовжуємо наш сьогоднішній вечірній етер. І а, сьогоднішня моя гостя – це, ну, для мене дещо незвична, незвична людина. Чому саме? Справа в тому, що у Харкові буквально от цієї п'ятниці, минулої п'ятниці, відбулася презентація двох книжок. Ним усі захоплювалися, спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича, ось ця книжка. І ще одна «Формула української перемоги». От так от, навіть, бачите, авторка намагалася вивести формулу перемоги. І авторка цих книжок – це Тетяна Олійник. Вона студентка третього курсу навчально-наукового інституту журналістики та історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, блогерка. Але для мене більшим, чесно кажучи, здивуванням було навіть те, що, як сказала Тетяна до запису цього етеру, от книжку спогадів про Романа Шухевича вона написала ще в десятому класі школі. От так от тут є письменниці і е, такі, які е, книжки видають навіть ще будучи, будучи в шкільному віці. Я страшенно радий вітати Тетяну в студії Радіо Накипіло. Добрий вечір, Тетяно.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, безумовно. Слухайте, ну, е, як, е, скажіть, будь ласка, е, що потрібно статися, чим повинно, які, не знаю, якості, мабуть, повинна мати людина, школярка, як ви, щоб видасти книжку? Бо я знаю по знайомих, скажімо так, які, для яких довгий доволі путь, довгий шлях до видання книжки, а у вас от в десятому класі вийшло.
Насправді все почалося з того, що я почала цікавитися і готувати реферат на предмет історії України про Романа Шухевича.
Це в якому класі було?
Десятий клас. Так, це ось це саме цей період ми вивчали оце Другу світову війну, національно-визвольний рух.
Десятий, той же десятий. Угу.
Почала шукати інформацію про Шухевича і ось тут натрапила на досить незнайомі мені імена, а саме на зв'язкових Української повстанської армії. Найбільше, чесно кажучи, зацікавило те, що цим людям, які найбільше творили і боролися за українську державу, їм було тоді п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років.
Тобто приблизно вашого віку, між іншим.
Так, так.
Угу.
І це дійсно, ну, зацікавило, тому що саме в такий період їхнього життя вони залишали комфортні домівки, якесь ситне життя і йшли в підпілля, здобували українську державу. Це, ну, це мотивувало дуже.
Угу. А скажіть, будь ласка, де ви інформацію шукали?
Різними джерелами користувалася, зокрема і е, сто п'ятдесятитомником Української повстанської армії, читала дуже багато інформації на цю тему, е, також користувалася працями і свого декана історичного факультету Івана Патриляка. Е, він досліджував саме цей рух, український визвольний рух середини ХХ століття.
А ваші родичі, до речі, брали участь в визвольній боротьбі як члени УПА, ОУН?
Ні, мої родичі не брали, я досліджувала родовід свій, планую написати книжку, працювала саме в Державному архіві Чернівецької області.
Угу.
На території саме Північної Бессарабії не було осередків таких організацій українських націоналістів і УПА.
А, ваші родичі звідти, так?
Так, так, я сама родом звідти, тому не було, не брали участь.
Угу. Слухайте, пані Тетяно, ну я, я розумію зацікавленість школярки от будь-яким, в принципі, матеріалом, тим більше, тим більше, мабуть, таким актуальним. А зараз я розумію таке от заглинення в тему, само собою, але все ж таки, щоб не обмежитися рефератом, навіть більше того, не науковою роботою, <clears throat> вибачте, науковою роботою там для Малої академії наук, скажімо, що також дуже-дуже популярно, а просто от е, все це переробити в книжку, де сто вісімдесят дві чистих, так би мовити, сторінки, та ще й видати цю книжку, як, як таке можливо?
Насправді це науково-популярна біографія, яка не лише відтворює образ легендарного діяча, але і дозволяє глибше зрозуміти от дух боротьби національно-визвольних змагань.
Поговоримо зараз про це. Знаєте, мені навіть, вибачте, будь ласка, чисто технічний момент цікавить.
Так.
От видавничий дім «Артек» Київ.
Так.
Ви прийшли, сказали, добрий день, я написала книжку, прийміть, сказали, боже, ну звичайно, така дівчинка, ми не можемо відмовити.
Ні, насправді, видання спершу було у дві тисячі двадцять першому році, це були друкарні, тобто малі тиражі, там десять-двадцять штук за власні кошти.
<laughs> Чи як це було? Ага, це перевидання вже навіть.
Це вже перевидання дві тисячі двадцять четвертого року, доповнене, удосконалене, тут вже і рецензія була, тобто, ну, більш професійно до цього я поставилася.
Ух ти. Угу. Угу.
Спершу це друкарні були, видавала за власний кошт, згодом дізналася за видавничий дім «Артек», де друкують досить малими тиражами, і вони запропонували для реалізації цієї праці, тобто самі, щоби.
Угу. Ну, а от тепер, власне, дійсно про, про персонажів, включаючи і самого пана Романа. Я бачу, що якраз ви починаєте, звісно, з нього, з його біографії. А, ви кажете, що це науково-популярне видання. Тобто ви, ви переосмислювали А чи це такий, це такий підсумок літератури, яка є, ну, більш, може, мабуть, про Шухевича, про зв'язківців і зв'язківок інформація також є, але не про всіх. Як ви працювали з цим матеріалом?
Скажу так, що унікальність цієї праці полягає в тому, що, е, тут містяться спогади безпосередньо зв'язкових, в яких я деяких брала інтерв'ю безпосередньо.
Навіть отак от. Угу.
Так, це Ольга Ільків, яка ще жила у дві тисячі двадцять першому році, тобто я мала можливість, е, через людей зв'язатися, взяти інтерв'ю.
Угу.
Це Роман Шухевич, який ще жив у дві тисячі двадцять другому році. Також, е, м, інтерв'ю його опрацьовувала.
Юрій Шухевич.
Так, перепрошую, так, Юрій Шухевич.
Юрій Шухевич, так, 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 син його, так.
Так, який відійшов у вічність у дві тисячі двадцять другому році. І Дар'я Гусяк, яка також відійшла у вічність у двадцять першому році.
Охоче вони з вами спілкувалися? Як вони ставилися до вас, цікаво?
Це були, це були люди, ну, вже похилого досить віку, тобто, ну, вже за сто в деяких, е, вік перевищував.
Так, так.
Тобто, е, безпосередньо це також через, через людину, от ми спілкувалися з ними, так.
Угу. А, а що, скажіть, будь ласка, найбільше вас вразило, або хто, може, от з тих, з ким ви спілкувалися? Ну, я взагалі, знаєте, коли ти фактично з легендами спілкуєшся, то тут, тут само собою вже а, саме те, що ти поруч, якось так, знаєте, змушує, а, якісь відчуття викликає. А менше з тим, була якась, якась історія, якийсь момент, який якось найбільше у вас відбився?
От насправді Ольга Ільків, зв'язкова Романа Шухевича, е, я отримала від неї подарунок у, е, дві тисячі двадцять першому році, її працю «У тенетах двох закриток». Е, це праця поезії, написана у тюрмі, тюрмі на Лонцького, де вона перебувала.
Угу.
Е, їй дали чотирнадцять років позбавлення волі. Е, також цікавий факт є тим, що, е, саме вона вишивала у закритці вишивку із старих простирадл, які там були. Е, і вона мріяла цю вишивку одягнути вже в незалежній українській державі. І насправді там є художній символ праці, е, т-, е, де присвята жертвам окупаційних режимів, і тризуб, який вишитий вишивкою. І це мене надихнуло тризуб, е, змалювати у формі вишивки.
А це мова про, про це, о, да?
Так, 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 так.
Я хочу, щоб наші глядачі побачили.
Ось художній символ, який складається з тризуба, воїна, який тримає тризуб як символ нашої державності, і земля, яка просякнута кров'ю.
Угу. Угу. Угу.
От сьогодні це дуже актуально, насправді.
Так, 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 дійсно. А, пані Тетяно, а є у вас вже якісь напрацювання нові, щоб цю книжку продовжити розвинути?
Е, ні, насправді це лише в дві тисячі двадцять четвертому році ці напрацювання були, і поки видала, все, все зараз поки не планую.
Все, да, виклали все, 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 що було. Ну і ви зараз, власне, з туром по Україні їздите по містах, так? З...
Так, у різних містах, містечках, куди запрошують, в основному це бібліотеки, якісь молодіжні центри, м, е, це захід. От зараз зі сходу почала саме місто Харків.
Чудово, здорово.
Так.
Ну і ще одна книжка, яку ви презентуєте, вона вже пізніше а, написана, представлена, ну, з такою, з такою назвою стверджувальною, знаєте, «Формула української перемоги». Ось ця книжка. А, про що ця книжка? На чому вона, на чому ця формула базується, будемо так казати?
Найголовніше, її я присвячую найголовнішим людям в країні – це нашим Збройним силам України, які боронять нашу свободу від одвічного ворога.
Угу.
Основною формулою, яку я тут виписала, сказала, є не тільки деокупація українських земель, що, без сумніву, дуже важливо, над цим працюють Збройні сили України, але і формула, яка складається з патріотизму, з українізації, з мілітаризації, націоналізму. Якщо коротко про кожен з них, то, на жаль, дуже сумно це констатувати, проте є українцям, які байдуже в якій державі їм проживати, ну, українській, російській чи американській. Тому людина, яка не вболіває за рідний край, зрадить цей край, тому що ненавидять те, що зрадили. І, власне, патріотизм ми повинні плекати, виховувати ще з маличку, з дитячих садочків. Це, це дуже важливо. Українізація не зводиться лише до мови, це є масштабне явище, і я думаю, що в умовах сучасних це перетворення малороса на українця, гідного представника української нації. Щодо наступного складника, мілітаризація, ну, мені здається, це те, що найбільше от боїться найбільший терорист світу – Путін.
Угу.
Так, і слабкі приречені, і мені здається, що тільки озброєну до зубів націю будуть в світі поважати, будуть її боятися. Тому першочергове завдання – це озброєння і володіння нею військовиками.
Причому буквальне озброєння.
Сто відсотків.
Угу.
Е, мені здається, от, оця пропаганда миру за всяку ціну була наскрізною для держав Європи і Америки, які ще сьогодні не готові протистояти абсолютному злу, що зветься Росія.
Ну, я попрошу вас розповісти, власне, як побудована ця книжка, бо а, це не а, ваші персональні, так так, так би мовити, думки, спостереження, а ви, ви, ви трішки по-іншому вирішили підійти до а, знахідки формули української перемоги, так би мовити, так?
Так, це м, унікальна праця, насправді, від дизайну обкладинки до стилю написання. Написано досить легко, просто, без всяких наукових термінів, я в цьому ще не компетентна, е, до стилю написання і художнього оформлення. Е, скажу чесно, що це один з моїх вкладів в українську перемогу, яку я творила дуже так мотивовано, натхненно. Е, насправді родзинкою видання є ілюстрації від художниці е, Поліни Іващенко, які відтворюють суспільно-політичні проблеми сьогодення.
А я от зараз одну ілюстрацію покажу. Я так випадково, коли гортав книжку, натикнувся на неї. Тут поруч із е, із фразою Тараса Шевченка, із словами Тараса Шевченка: «Возвеличу малих отих рабів німих я насторожі, коли їх поставлю слово». Тут такий пан, який нагадує відомого російського поета, їхнього все, всього, так би мовити, який спирається, бачите, в такому повільному сидить, повільно сидить, да, і спирається ногами на труди наших, наших класиків.
Так.
Ну і оце от малюнки якраз, ще раз скажіть, будь ласка, художницю назвіть.
Поліна Іващенко, студентка К Н У, так.
Поліна Іващенко. Також студентка, між іншим. Оця, і цей дизайн. Я от що, про що хотів, щоб ви розповіли. Я так розумію, що це, якщо я правильно зрозумів, ну, книжка поділена на складові. От знов-таки література як персональний шлях нації, тобто от ті складові, з яких, власне, складається і самоусвідомленість, я так скажу, української нації, ну і плюс формула перемоги, так?
Так, так.
І вона насичена, я дивлюся, фразами великих українців.
Так. Так, книга насичена оцими крилатими фразами, афоризмами.
От, вибачте, будь ласка, параграф п'ятий. Незнання історії як причина і наслідок російсько-української війни.
Ну, це сто відсотків.
Ну, знов-таки, да, не можу не погодитися.
Це історія.
Це так.
Так. Історія – це дуже важливо, і мені здається, через це незнання от ми отримали війну, тому що ми думали, що російський агресор, від нього можна очікувати якоїсь милості і милосердя. А насправді історія це не показує.
Почекати, примиритися, там чимось поступитися, якимось клаптиком, домовитися і так далі, і так далі.
Так. Домовитись.
А дійсно, навіть не, не дійсність, не те, що відбувається зараз, а історія показує, що просто так вони ніколи не зупиняються, виключно через силу.
Як...
Ось, да, будь ласка.
Якщо народ реально не знає своєї історії, ще й не несе за це відповідальність, то кожен агресор, окупант, він використає цю слабкість і висвітлить історичні факти по-своєму. І, власне, ця так, і, власне, ця велика війна, ну, показала, що вона ж почалася з псевдоісторичної лекції Володимира Путіна про історичну єдність росіян, білорусів і українців.
Що відбувається? Угу. Угу. Да, статтю він свого часу таку випустив.
О, так це не, це недавно, це було дві тисячі двадцять перший рік, чотирнадцяте липня, за півроку до практично широкомасштабного вторгнення.
Так, так, так. Багато хто, між іншим, тоді це розцінив як перший такий дуже тривожний дзвіночок, але все ж таки, мабуть, більшість вирішили, що це чергова якась ахінея, так би мовити, від очільника тієї самої держави, а все ж таки перші були дійсно, дійсно праві, це вже був такий дороговказ, можна сказати.
Так. Так. Це був такий пропагандистський реально посил, який був скерований на, мені здається, дуже неосвічену якусь певну частину суспільства, яка є скрізь, я думаю, по всьому світу.
Кого з видатних українців ви собі на допомогу, можна сказати, так, взяли?
Ліна Костенко, видатна український класик, яка ще поруч з нами, це дуже прекрасно, її записки українського самошедшого. Там, де вона каже, Україна – це супер, Україна – це ексклюзив, по ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробування.
А от я, знаєте, що, між іншим, я м, з-, розгорнув сторінку, і тут цитата Володимира Винниченка: «Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування». Ну, знов-таки, його слова підтверджуються і сто років по тому, в наш час, але, е, слухайте, ну, персоналія, я вже так в-, в-, вирішив також, як, е, ну, скажу так, людина з і-, історичною освітою, не хочу називати себе істориком, е, персоналія Володимира Винниченко, ну, вкрай така, м, знаєте, не, неоднозначна, можна сказати. Його також дуже критикують, власне, за те, і закидають йому за те, що він то якраз і шукав путі, шляхи примирення з тією, е, більшовицькою Росією, навіть більше того, намагався випрашувати у них якихось, якісь посади і, ну, е, не, не зробив всього чого, що повинен навіть був би як політичний діяч для збереження цілісності, не збереження, а взагалі для відстоювання незалежності України.
Я тут цитати підбирала не тільки таких досить несуперечливих особистостей.
Угу.
Я все ж хотіла, щоб наше суспільство більш цікавилося історією. І справді Володимир Винниченко, ну, особливо крутянці, події з крутянцями про це свідчать, що людина мала зв'язки з, і більш в ту сторону хилилася, особливо коли казала, що нам не потрібна армія. Це найголовніша його помилка.
Угу. Угу.
І Михайла Грушевського, який казав, що нам потрібне спільне життя у спільній Росії. І це казав голова уряду. Ну, мені здається, це дуже велика поразка.
Ну от, да, при тому, що дійсно думки були абсолютно правильні і актуальні, але, але справа видалася не такими.
Так.
Бачу великого не просто українця, ще й харківця Юрія Шевельова, також цитата, яку потрібно просто, мені здається, навести.
О,
А три страшні вороги українського відродження – Москва, український провінціалізм, комплекс Кочубеївщини живуть і сьогодні. Історія культурних зв'язків між Україною і Росією – це історія великої і ще не закінченої війни. Знов-таки, ну, сто відсотків актуально, так.
актуально. Так, це харківець, український видатний мовознавець, який написав шедевральну працю «Триптих про призначення України». І, власне, ця цитата з цієї праці.
Є ще хтось із, з наших земляків в цій книжці?
Ой, Григорій Савич Сковорода.
Як же без нього?
Так, ну, у дві тисячі двадцять другому році от москалі, ну, вони розбомбили е, ваш на Харківщині музей, так.
Музей Сковороди, так, так, так.
І, ну, але чи можна знищити думку? Мені здається, ні. І його слова, оце «пізнай свій край, себе, свій рід, і ти побачиш шлях у життя». Ну, актуальні. Його світ ловив, але не спіймав.
Да, намагається і досі, але...
Так, не виходить.
А, не бачу Міхновського тут, між іншим.
Є Міхновський, так.
І є, ага, я просто, мабуть, якось не догортав, да?
Є Міхновський, ну, також з Харковом пов'язано, тисяча дев'ятсотий рік, створення революційної української партії.
Угу. Перша, між іншим, да, на лівобережній Україні взагалі, так, так.
Брошура самост... Так, брошура «Самостійна Україна», яка стала політичною програмою е, цієї партії.
Ну, всіх визначних українців, а, а, але от є навіть педагог, якого, видатний педагог, між іншим, дійсно, якого дуже цінують в Росії, Константин Ушинський, учень – це не посудина, яку потрібно наповнити, а факел, який потрібно запалити. Дуже влучна фраза, а, але, але вас можуть, мабуть, запитати, а до чого тут Ушинський, як він потрапив?
Е, насправді його цікаві праці саме з педагогіки, з вихованням патріотизму, з вихованням національної свідомості.
Угу.
І, е, здається, ця цитата уміщена в розділі «Освіта як зброя». Е, освіта дуже важлива. Важливо здобувати освіту в українській державі, працювати на українську справу.
Тобто ви вирішили навіть представника іншої, ну, держави не скажу, він в Російській імперії жив, але не українця за походженням, а, а, або я помиляюся. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, його біографію, хоча колись ще в школі вивчав і потім в університеті, але просто ст...
Укра... Він українець, однак багато праці знаю російською мовою саме написані.
він українець, так, ну, ну, виключно російською, звісно, бо він же ж тоді е, жив, само собою.
Так, так, так. Російська імперія, так.
Ну, це знов-таки, мабуть, вірно, чому, чому не брати нам тих праці тих людей, надбання тих людей, яких вважає абсолютно своїми, так би мовити, наш ворог, і собі, да, не, не використовувати на, на свою користь і, власне, на свою потім перемогу.
Так, так. Так.
Пані Тетяно, я щиро вам вдячний за участь у, у бесіди. Я бажаю вам вдалого туру, вдалої презентації ваших книжок. І нагадаю, що гостею сьогоднішнього етеру, вечірнього етеру на радіо «Накипіло» була Тетяна Олійник, студентка третього курсу навчально-наукового інституту журналістики та історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і яка є авторкою цих от книг «Формула української перемоги» та «Ним усі захоплювалися». Це спогади зв'язкових УПА про Романа Шухевича.
Дякую вам.
Дякую щиро, пані Тетяно. Дякую всім, хто, хто нас слухав, хто нас дивився. Слухайте і, і дивіться нас, і обов'язково зустрінемося. Слава Україні!
Героям слава!